Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Продовженням попередньої передачі про горщик сьогодні буде така. Варім кашу, родино. Ви цю чули це таке ось прислів'я чи примовлянку? Варім кашу, родино, щоб нам жито родило, і житечко, і овес, щоб гордився нами рід увесь. Часом співають навіть на оказії. Співали. Ну і в моїй ще пам'яті існують такі слова. Спасибі за борщ і кашу, і за дочку вашу. Так казав молодий, забираючи від домашнього, від батьків свою наречену, молоду. Така була подяка батькам в кінці весілля. Каша – це ж не тільки незамінимий продукт і найперший продукт для українців. Багато символів несе в собі каша. Але спочатку скажу я вам ось що. Нагадаю, що каша обов'язково ритуальна страва під час знаменних і, скажімо, святих праздників. Це різдвяні свята, кутя, кутя, розумієте? Як зараз пам'ятаю, коли мама брала в руки горщик з кашею, з кутею, тобто, несла її на вікно, а нас просила під стіл маленьких йти і там квоктати. А вона приказувала, ішла кутя на покуття, кво, кво, кво. Ой, як нам же ж це було приємно, це було щось таке казкове дуже дійство. Так було. Каша символізує не тільки добробут, каша символізує і плодючість нив, і злагоду в родині. Ви ж чули, кажуть, він з нею вже давно горщик розбив. Або ой, з ним горщик не склеїш. Ось так каша з горщиком, ну, в нерозривному зв'язку.
Вже теж нагадую, ви чули, що обов'язково, обов'язково першою стравою колись намагалися пригостити не чим іншим, як кашею. І каша була, ну, дуже важливим продуктом і в козаків, і в косарів, і в тих, хто на полі, і тих, хто в стодолі працює. Для маленьких діточок приказували: "Ой, якийсь ти такий невеликий, мабуть, мало каші з'їв, значить, треба їсти кашу". І була та каша різна-прирізна. Ви ж дивіться, і гречана, і пшоняна, і ячна, ячмінна, і вівсяна, кукурузяна, гарбузяна. Ви бачите? А скільки фантазії мали наші україночки у приготуванні. Каша на молоці, каша зі шкварками, каша, заправлена олієм і цибулькою, каша запечена. Та чого тільки не виготовляли у звичайному і незвичайному горщику. Для дівчат каша мала теж дуже, ну дуже велику цінність. А чому? Ну, дивіться, після зимових вечорниць, які колись в давнину посідали дуже важливе місце як народні інституції, весна і літо дарували, особливо весною, вулицю. А на вулиці, ну, це ж ті самі вечорниці із забавами, співами, не тільки розвагами, а й з роботами відповідними. Але для дівчат, що було головне, це особливо перший раз, коли виходити на вулицю, треба було зварити горщик каші і хором вийти на вулицю і закопати той горщик з кашею. А для чого? А для чого, скаже пісня? Закопали горщик каші, ще й кілком прибили, щоб на нашу на вулицю парубки ходили. Отак було. Ну що ж, знову ж таки, на цій оптимістичній ноті я завершую нашу програму «З народних джерел» про кашу, її величність кашу. Зустрінемось.